тринадцятого квітня в бою на Луганщині, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув старший солдат Ростислав Миколайович Венгер. У нього залишилися мати, дружина, донька та син. Ростислав народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Дніпропетровську. Протягом дві тисячі першого — другого років проходив строкову військову службу. Добрий, уважний, дружній, спортивний, він без вагань у вересні дві тисячі двадцять третього року став до лав Національної гвардії України та боронив землю від загарбників. Його відвага та рішучість у бою заслуговують найвищої пошани. Доземний уклін воїну-захиснику.
одинадцятої бригади Національної гвардії Азов слова щирого співчуття і глибокої поваги. Поваги до вас, які були поряд з ним, які його виховували, які билися з ним пліч-опліч. Ростислав пройшов непростий шлях, в нього були свої злети і падіння. І ми помстимося ворогу за його загибель. Пам'ятаємо! Помстимося!